Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Сьогодні, дорогі мої, молимось до Марії Духовної Троянди. Це прохання говорить про красу Маріїного Духа. Як троянда вважається царицею квітів, так Марія є царицею людства. Її дух радіє Богові всім своїм розумом, всім своїм серцем, всією своєю душою. Марія спрямована до Бога, в ньому вона знаходить радість, в ньому її дух може забути смуток, радіти і прославляти Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Марія, духовна троянда, Мати Ісуса і наша Мати, Ти є нашою надією, силою і підбадьоренням. Випроси нам з небес Твоє материнське святе благословення. Трояндо душна, непорочна Діво, Мати милосердя, припадаємо перед Тобою, що випросити у Бога Його милосердя. Не за наші заслуги, але через доброту Твого материнського серця просимо допомоги і ласки, вірячи, що Ти нас вислухаєш. Духовна троянда Мати Ісуса, Цариця Святого Розарію, благаємо Тебе про дар єдності і миру для розділеного світу і про всі ласки, які можуть принести зміну серця. Духовна троянда, будь благословенна. Тобі Отець Небесний довірив найбільший скарб небес. Він зробив тебе матір'ю і подателькою всіх благодатей. Духовна троянда, наша мати, зверни свої очі повні любові на все людство. Благаємо тебе, закликаємо тебе. Зроби нас усіх учасниками Божих ласк. Пресвята Діво, довіряємо тобі, бо ти найкраще знаєш, чого і коли ми потребуємо. Перед тобою відкриваємо наші серця. Просимо, просвіти наші душі Твоїм світлом, нехай Твоя материнська любов запалить наші серця Твоїм милосердям і наповнить їх радістю, смиренням і миром. Марія, духовна троянда, молися за нас. Амінь. Дякуємо всім за те, що молилися разом з нами. Будь ласка, ставте лайки на наш канал і молитви, запрошуйте своїх рідних і близьких та складайте свої наміри під молитвою до Марії Духовної Троянди. Приєднуйтесь до нашої спільноти, натиснувши кнопку «Підписатися».